Всім привіт! Новий день, нові цікаві, важливі новини для України та українців. Сьогодні поговоримо і про Польщу, і про Німеччину, і, звичайно, про Україну. Тому рекомендую додивитися до кінця. Ну і, звичайно, ті, хто дивиться без підписки, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропускати важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Давайте спочатку обговоримо останню заяву, яку зробив Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News, де його запитали, що він думає про один з планів новообраного президента Трампа, коли Україна вступає в НАТО на обмін окупованих територій. Що сказав Зеленський на це? Якщо ми хочемо зупинити гарячу фазу війни, нам потрібно взяти під парасольку НАТО територію України, яку ми маємо під нашим контролем. Нам потрібно зробити це швидко, а потім тимчасово окуповані території України можна повернути дипломатичним шляхом, сказав президент України. До речі, що ви думаєте про ось цю заяву і цей план, обов'язково напишіть. Буде цікаво почитати. Далі говоримо про Україну і про українські реалії. Спершу базову військову підготовку в двадцять п'ятому році пройдуть студенти. В Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році всі чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років пройдуть базову військову підготовку. Про це голова Ради резервістів сухопутних військ З С У Іван Тимочко розповів, розповів в ефірі Київ двадцять чотири. Тимочко поінформував, що спершу базову військову підготовку у двадцять п'ятому році пройдуть студенти, а потім і всі чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Про те, що від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років громадян готувати чи давати їм базову і фахову військову підготовку, це обов'язково треба робити. Тобто те, що власне від першого січня почнеться, коли передусім студенти, а потім і загалом усе чоловіче населення від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років пройде базову фахову підготовку, розповів голова Ради резервістів. Він звернув увагу, що цей процес не має стосунку до мобілізації. Тимочко також пояснив, навіщо проводиться така підготовка. Це не мобілізація, але це підготовка людей, які матимуть первинні базові і фахові навички, володіти зброєю, вибрати потенційно, якщо в майбутньому їх призвуть, військову спеціальність. Тобто знати, чим живе та дихає армія, щоб багато страхів знялось і паралельно, щоб мати підготовлене населення, розповів представник З С У. Я вже не один раз публікував інформацію, наприклад, з Польщі, що вона зараз кожного року там двісті з чимось, на двадцять четвертому році приблизно триста тисяч, на двадцять п'ятий рік вони вже більше ніж триста тисяч мобілізують для перепідготовки, для того, щоб навчити, для того, щоб люди згадали собі, навики отримали. Тобто це робиться в Польщі, наприклад. Ви про це що думаєте, то обов'язково напишіть. Давайте перенесемося трошки до Польщі, і там Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, заявив, що робота над східним кордоном, східним щитом, як вони його називають, йде швидше, ніж вони планували. І сьогодні прем'єр-міністр Польщі поїхав якраз на будівництво і на ті місця, де зараз ведеться будівництво Східного щита, щоб подивитися, проінспектувати, розповісти, що і як.
Dzisiaj dla nas wszystkich ważny dzień. Po pierwsze, dziękuję za to, że udało się przyspieszyć realizację projektu Tarcza Wschód. W pierwotnym planie pierwszy odcinek miał powstać w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. My dzisiaj możemy, na które symbolicznie, no nie powiem otworzyć, ale, ale yy, wizytować yy, to miejsce tu w Dąbrówce, w gminie Budry, tak jak powiedziałem, na, na samej granicy z Rosją i możemy zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Cieszę się, że niezależnie od, no były różne komentarze, nie, nie, część nie wierzyła, że w ogóle to się uda zacząć i, i poprowadzić ten projekt.
Під час візиту до польського кордону голова польського уряду Дональд Туск стояв в оточенні бетонних блоків, які є однією з перешкод для іноземних військ. Канави, бетонні їжаки, пов'язані з лісом і болотами. Все це становить низку ефективного захисту, підкреслив прем'єр-міністр. Тільки бетонних елементів понад три тисячі. Дякую за прискорення реалізації проекту «Східний щит». Його мали побудувати в першому кварталі двадцять п'ятого року, а ми відвідуємо їх сьогодні, у двадцять четвертому році. Зараз ми можемо побачити, як це виглядає наприкінці, сказав прем'єр. Ми витратимо на це мільярди злотих, але вся Європа дивиться на цю діяльність із задоволенням, тому що це безпека всього континенту. Попередньо оцінюють цей східний щит, який захищає, який має захистити і Польщу, і всю Східну Європу, в десять мільярдів злотих. Такі кошти виділяє Польща, звичайно, з допомогою Європейського Союзу, який допомагає також тими коштами. Але Польща твердо стоїть на своєму, що це потрібно. В разі будь-яких провокацій Польща буде готова. Давайте зараз ще перемістимося до Німеччини і поговоримо про наших українців, які на території Німеччини все ж таки отримують роботу, отримують працевлаштування, і з кожним роком таких людей стає все більше, більше і більше. Що мається на увазі? Ще в двадцять третьому році в Німеччині працювало приблизно двісті тисяч громадян України. Ну, не повних двісті тисяч, там сто дев'яносто сім тисяч. Вже в двадцять четвертому, наприкінці літа, в Німеччині працювало двісті сімдесят дві тисячі. І ця тенденція все більше, більше і більше. Тобто ми бачимо, що з кожним роком зростає кількість громадян України, які освоюють мову, освоюють якусь кваліфікацію, підтверджують кваліфікацію або знаходять просту роботу без кваліфікації.
І йдуть працювати. Та складніше, ніж в Польщі, та взагалі складніше, але знаходять, йдуть і працюють. Тобто кількість громадян України, які на соціалці в Німеччині, зменшується. Бо в Німеччині не можна і працювати, і отримувати соціалку. Якщо ти працюєш, ти не отримуєш соціалку. Ти на соціалці, ну, значить ти безробітний. І я чомусь думаю, що ось ці останні заяви опозиції, бо, знаєте, вже найближчим часом в Німеччині будуть вибори, вони просто заяви, які не будуть змінюватись законами і не будуть знімати українцям ту чи іншу соціальну допомогу. Ну, це моя думка. Звичайно, я можу помилятися, і якщо до влади прийдуть опозиці... прийде опозиція, прийдуть опозиційні платформи, вони можуть змінити все, забрати, або це зменшити соціальну допомогу. Ну, подивимось, виборів ще немає, і хто там переможе, невідомо, але вже найближчим часом буде. Просто ось така тенденція показує позитив з боку українців і, звичайно, плюс Німеччині. Тому що якщо ви працюєте, ви платите податки, ви збільшуєте бюджет Німеччини. А це означає, що менше нарікань на українців, які на соціалці, тому що ця кількість зменшується. Тим більше, що зараз в Німеччині не найкращі часи щодо росту економіки. В автомобільній сфері і в інших сферах йде конкретний спад. Навіть заводи, великі концерни скорочують людей, закривають свої виробництва. Ну, є проблема. І Німеччина бореться з нею як може. Звичайно, додаткові соціальні виплати теж не на руку німецькій економіці, але якщо кількість українців, які на соціалці, зменшується, значить кількість українців, які заробляють і дають прибуток німецькій економіці, збільшується. Приймаємо участь в рості німецької економіки. По факту. Друзі, ось таку інформацію хотів з вами сьогодні поділитися. В описі під відео я залишу посилання на цю інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитися, якщо є таке бажання. Ну і не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі Instagram, TikTok і інші. Та й, звичайно, на цей YouTube. Дякую вам, слава Україні, дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.